Всім привіт! Ви на каналі Sasha Bloid, і сьогодні я вам покажу, як отримати усіх коз в грі симулятор кози. Так, на четвертій локації, це, якщо що, ММО. Ну, давайте розпочнімо. Пам-пам-пам-пам-пам. Коротше, на локації ММО тут самі трешові кози. Тому що там реально такі трешові. І ще, що я можу сказати про цю локацію? Що тут, типу. Куди я попав? Що тут дуже багато багів і взагалі дуже багато всяких. Ну, от, наприклад, якщо ви не вірите, що тут трешові кози, просто подивіться, що це? От, Microwave. Ну, давайте за неї будемо грати. От. Давайте, ну, по-перше, за трофей я вам вже не покажу. Типа, ну, трофей я вже зібрав. Але можу сказати, за скільки. Ось, наприклад, Зевс. Там потрібно 5 трофеїв. Потім Fluffy God це 15 чи 10, я вже не пам'ятаю. І Snail God це потрібно як, це, 20. О. І зразу кажу про танк. Rogue, Microwave, Magical, Hunter, Elf і ось ті Worm, щоб їх отримати, то треба купити локацію. Або ще. І ще Epic God та Scandinavian God, чи як воно. Потрібно, можна отримати на евентній карті, там, де Новий рік, тому їх легше купити просто у маркеті. Ну все, давайте я вже 2 хвилини просто говорю, навіть нічого не показую. Ах, я. Значить, ну, давайте я не буду брати якихось інших коз, наприклад, Спейдей. Хоча, кому я брешу? Дивіться, ми приходимо в селище і заходимо в цей будинок. Бачимо таку бабку. Я вже зібрав цей квест. Ну, беремо квест і йдемо. Ну, в моєму випадку летимо. І дивіться, просто. А, ти нащо ось цей інвентар. Ви зрозуміли, мене дуже бісить. Тому що, от, типу, ти хочеш кудись полетіти, а і випадково натискаєш на це і отаке во. Тому так, Міранда the Mermaid. Нам не потрібна яка-небудь Mermaid, нам потрібна саме Міранда. Тому, дивіться. Ага, перше її треба кільнути. Ну, ви зрозуміли. Тому ми її беремо і беремо в інвентар. О, зараз сказав нормально. І летимо до тої самої бабки. Я не знаю, може, вона уху якусь зібралась варити з цієї Міранди, але нам головне козу отримати.
Значить, тому, знаєте, зупиняємося, знову заходимо і вивалюємо ось цю нашу рибень. Стель стане. І яка ж це багана карта. І ми отримаємо Бгварк. Це епічна коза. Вона нічого не вміє робити. Максимум. Ось так. Ну, добре, що там у нас далі? Угу. У нас тут так. А ти, ну куди ж ти полетів? Ну, окей. Я зараз покажу, як отримати одну козу на тому ж самому місці. Летимо <clears throat> на той самий пляж. Ось, значить, летимо. <clears throat> Так. Летимо сюди, сюди, сюди. Ось, біля ось цього замку є от такий прохід невеличкий. І то там ми йдемо. Чи летимо, чи взагалі. І далі йдемо в такий прохід. Ось, значить, у нас тут є. І там якось дивно цей фламінго йде. Але неважливо. Підходимо до ось цієї золотої фігні і бадаємо її. Я не знаю, що ця коза робить, але вона прикольна. І здається, що я тут можу отримати. Просто тут дуже багато коз. У мене вони вже відкриті. Ну, я не знаю, чи вам це потрібно, але <clears throat> як відкрити антигравітаційну козу? Я знаю, що деякі, типа, її вже відкрили, але я мушу ще раз. Тому що, ну, може, ви, типу, знаєте, не хочете збирати на Готвілі і такі зразу пішли збирати. Ну, для таких я показую. Ось, значить, ми залітаємо на ось цю башню. Ось. Я не уявляю, якщо у вас немає ні антигравітаційної, ні фламінго, то це просто. І ми беремо ось цю штуку, і в нас є антигравітаційна коза. Що, ну я не знаю, ну, типу, більшість на Готвіл отримують, але може, комусь подобається більше так. Ми що беремо? Ми фламінго і летимо, куди я показую. І запам'ятайте, ми ще до цього місця вернемося. Відео вже йде майже 6 хвилин, а я розблокував лише дві кози. Довго я щось сьогодні довго. Ну, давайте, ми йдемо в такий ніби сад. Але, ну, неважливо, тому що там є одна така коза. Я буду якось так. Такий, знаєте, лайфхак для фламінгників. Що я зараз промерю. Ну, йдемо до, типу, такого загону, чи що це. Ну, тут якісь черваки, ну, добре. Ми йдемо до ось цього меча. От він.
Я вам розказував, що ця гра дуже багнута. Ми його лижемо і тікаємо, тікаємо, просто тікаємо, тікаємо, тікаємо. І все, у нас є така коза. Вона, до речі, робить якусь таку дивну фішку, але може, комусь це і нормас. Давайте я ще згадаю, яку далі козу нам треба відкрити. Ні, мені здається, що ця і ця, здається. Треба було повторити, де всі кози знаходяться. Ну, давайте, типу, йдемо виконувати квест. Давайте я респавнюся, тому що летіти в мене бажання немає. Ось ми спавнимося там, де треба. Я не знаю, чому я тут заспавнився, а не на початку. Але дивіться, коротше, у нас тут є отакий от чувачок, якому потрібна допомога. Ось ми беремо у нього квест. Ну, я візьму на танку, беремо квест і починаємо тлошити цих ведмедів. Потрібно вбити 10 штук, але я їх вже повбивав. І, типу, все. І ось так. Тому одну, і ви зрозуміли. Так, типу. Я забув слово. Ага. 10 ведмедів б'єте і, типу, все. Добре, ми переходимо сюди. Щоб сюди перейти, <clears throat> то потрібно купити таку локацію. Бо дехто, типу, дивиться рекламу і на 10 хвилин і йде. Значить, як я вже казав, я вже цей квест пройшов. Тому. Де я опинився? Ну, ви взяли квест короля, ви перемогли мураху там є. Ви перемогли мураху. <clears throat> Потім ви йдете так, як я показую. Ви йдете до того місця, до пляжу. І давайте летимо, летимо, давайте на фламінгу. Летимо до того пляжу. Я вже майже 10 хвилин просто розказую, як отримати коз. Йо! Це, здається, остання коза? Де? І ми перед ось тим якимось замком зупиняємося. От, значить, у нас тут є такий портал, і ми маємо пройти невеличкий квест. Ай! Ай! Ну, ти не можеш мене нормально підкинути. О, розбиваємо стіну. Зараз не налякайтесь, у нас тут є ж невеличкі шипи. Та дай мені пройти, фламінгу. І я тікаємо від цього каменю. Я вже горю весь. Ай!
Як буквально, так і морально. Да та лишіть мене, бідного фламінго! У нас тут є Old God. Ми маємо його прибити. З одного удару прибивається, і беремо в інвентар. І відносимо, типу, до короля. Тільки я якогось іншого кольору став якогось. Ну і відносимо до кольора, що я мелю. До короля. І там вже, типу, відносимо, і ми отримуємо цю саму козу. Значить, давайте. Перебив. Зараз дуже потрібно, ну, типу, віднести йому цю козу. Ось. Я вже трохи помовчу. Помовчу трохи. Ну, ось, ми вже долітаємо. І даємо. Я в інвентар не збирав. Ну, ви забираєте в інвентарі, даєте йому цю козу, він дає вам цю козу. Відео вже і так дуже довге, тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім вам па-па.